Сердечно і щиро вітаємо вас зі стартом нового навчального року.
Конференцію трудового колективу розпочали з актуального питання «Безпека понад усе». Представили результати успішної співпраці університету з Де Ес Ен Ес, що гарантує безпечні умови освітнього процесу.
Традиційно ми розпочинаємо новий навчальний рік з підведення підсумків роботи за минулий рік і аналізу результатів вступної кампанії. Але враховуючи, що вже четвертий рік поспіль Україна б'ється за свою незалежність, боронить нашу територіальну цілісність, нашу свободу, то, безумовно, питання безпеки є питанням пріоритетним і номер один. І сьогодні ми запроваджуємо нову традицію в нашому університеті казати слова щирої вдячності тим людям, які забезпечують безпеку нашого колективу і всієї країни. Цей рік ми розпочинаємо під гаслом «Освіта та безпека. Стратегічне партнерство» між Полтавською політехнікою та Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області. Дуже приємно, що до навчального процесу університет долучає фахівців, професіоналів своєї справи, які забезпечують якісну практичну підготовку наших студентів. І сьогодні в залі з нами начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області, доктор філософії, доцент кафедри нафтогазової інженерії Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Хижняк Андрій Анатолійович. Унікальним була і пересувна виставка, і відкриті заняття, коли фахівці з піротехнічної служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавської області провели практичні заняття зі студентами і викладачами щодо протимінної безпеки. На сьогоднішній день, я наголошую, ми живемо в умовах, коли цим питанням треба приділяти велику увагу, і це було унікально.
Я дуже радий від тому, що маю нагоду викладати в вашому вузі. Крім того, що ми щоденно, щотижнево ліквідуємо різного типу надзвичайні ситуації, Полтавщина, на жаль, ворогом атакується дуже часто. Ми є Лідером нафтогазової промисловості України. Співробітники Д С Н С мають, Полтавщини мають найбільшу кількість державних нагород і відзначень. А Полтавській політехніки хочу побажати одне: розвивайтеся, рухайтесь ви в правильному напрямку. Це чудовий колектив, це потужний колектив, це боєздатний колектив. З таким колективом, як головного управління, так і Полтавської політехніки, ми разом будемо впевнено рухатись до нашої перемоги. Слава Україні!
Сьогодні ми хочемо подякувати вас за підтримку нашого університету, за, безпе... за те, що ви допомагаєте нам у безпековій ситуації, за те, що ви... за наше партнерство, за те, що студентство нашого університету має можливості комфортно і, головне, безпечно розвиватися у такому класному середовищі.
Перш за все, ми хочемо подякувати за ті заходи, які були проведені для наших студентів, за вашу підтримку Полтавській політехніці, адже якщо ви підтримуєте університет, ви підтримуєте кожного студента.
Тож за забезпечення практичної підготовки студентів Полтавської політехніки та сприяння створенню безпечного освітнього середовища грамотою подякою нагороджується Андрій Анатолійович Хижняк. Ваші оплески, шановні колеги. Грамотою Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Полтавській області за ініціативу, наполегливість, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків та ефективну співпрацю нагороджується Агейшева Анна Олександрівна, декан факультету філології, психології та педагогіки. Гаврик Сергій Юрійович, директор навчально-наукового інституту нафти і газу. Та Ляшенко Анна Вікторівна, старша викладачка кафедри нафтогазової інженерії та технологій. До грамоти наші колеги з рук Андрія Хижняка одержують цінний подарунок – годинник.
Давайте ще раз щиро подякуємо керівництву Д С Н С України в Полтавській області. Дякуємо.
Дякую вам.